Так, друзі, да, всім привіт. Мене оборвався відос, тому я запишу от дві частини. Ну, тому що відос оборвався, мені подзвонили, і відос закінчився зразу. Тому я продовжу відос, тому що, ну, ось таке я не хочу пропускати. Тому що, ну, ви розумієте, з міфіка падає міфічний боєць, це дуже рідко. Тому давайте от продовжуємо. Так, давайте відкриваємо. Давайте прямо зразу чотирма пальцями відкриємо. А, не працює. Рідкий нам випав. А тут ми теж нічого прикупити не можемо. Блін, чого ж так багато гемів в мене? Ой, ну, навпаки, мало. Пора їх накаплювати. Так, а що в мене тут світиться? Pearl Gadget. І ще щось. Що в мене тут? А, кіт? Давайте качнемо його. Я ще можу когось качати? Кого я можу качати? О, давайте Анджело вкачаємо. Поїхали тоді на подошву 11, потім подошву 10 і все вроді. Давайте спочатку, може, подарок заберемо, може це. Не знаю, ну. Це немає різниці, ну може шанси прибавляться. Ну, вони ніяк не прибавляться, але я так захотів. Давайте пристар. Сверхредкий. До речі, сьогодні епіка не було. О, що? Це. Стоп, мені з сверхредкого випало пін на містер Пі? Ого. А, це ж теж, да, з сверхредких падають на містера Пі. На піни, падають піни. Давайте, ну нормально, нормально, нормально. Це взагалі нормально. Так, давайте качнемо. Ой, давайте, три приза стар. <laughs> Ну, два сверхредких, один редкий. Ну, таке. Ну, пін. Пін ще нормально. Чисто з пінчиком буду тепер бігати. О, тут ми будемо відкривати два. Зараз давайте оцей спочатку. А, це останній у нас. Може, з останнього повезе? Міфік! А, <laughs> спочатку падає боєць, а зараз якась іконка. З міфіка. Це взагалі жахливо. Ось така іконка, ну, таке собі. Ну, примінимо. Давайте, давайте. О, давайте тут якийсь кінчик прикупимо. Чому б ні? Чому б ні? Давайте, може.
А ні, мене тут не хватає ні на що. Я думав, у мене тут Бібі є, я міг би за 39 гемів і купити. Так, тут нічого не випало нам. Стоп, ще якісь аккаунти є? Да, Путь Легі. Походу, останній аккаунт залишився. Да, і ще Престар. Один. Давайте це за дев'ятий день. Може, предостанній буде везучий? Просто. Ні, і 10-й везучий, і цей може. А, сверхредкий. Ну, тоді останній треба відкривати завжди. Так, а тут у нас. Да, таке собі. Тоже нічого купити не можна. Давайте. Оп, епік! Опа, епік. От у нас сьогодні було рідкий, сверхредкий, епік і два міфіка. Ну, якщо не вважати, то що це вже ще один відос буде. Тому два міфіка. Давайте тоді заходимо на аккаунт, там, де нам випав Сквік. Вроді це цей аккаунт. Да, це цей аккаунт. І добре, підписники, давайте я зіграю одну каточку. Тому що, ну, раді цього, мені з міфіка випав Сквік, потрібно зіграти одну каточку. Побачить, як він. Я взагалі за нього дуже давно не грав. Побачимо, як він змінився, не змінився. Ой, щось попасти не можу. Щось не можу попасти. Ще й сообщення приходить. Оп, оп. Опа. Опа. Зарядили пульку по 8 біту. Сейчас огромну ульту заряжу по Леону. Ні, я не буду. Отак я просто доб'ю. Заряжу на комусь другому ульту. Так, хто в нас тут сидить? В кустиках ніхто не сидить? О, давайте. О, по Розі. Вроді ровно. Ровно. Ну, як сказати, трошки не ровно, но багато урона. Десь 7 тисяч аж. Так, давайте. Отак, отак. Все, зарядив і ульта. О, ульта доб'є. Найс. Ну, топ-1. Найс. Так, добре, підписники. Ось таке було відео. Давайте відкриваємо приз Стар, випадає нам рідкий. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, і я буду знімати більше відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, 100 кредитів. Всім пока!